В мене був дуже важкий шлях, насправді, тому що я зіткнулася з перших днів повномасштабки з нерозумінням, для чого взагалі жінки йти на фронт.
Так про свою історію служби розповідає парамедикиня евакуації Альона з позивним «Піон». Вона та ще тринадцять жінок є героїнями фотовиставки «Почуй військову». Її презентували у Полтавській галереї мистецтв. Унікальність виставки в тому, що біля кожного знімка є навушники, в яких можна почути частину інтерв'ю з цими дівчатами. Усі записи та фото з передової зробили волонтери громадської організації «Землячки», які з дві тисячі двадцять другого займаються забезпеченням жінок у війську.
Тричі ми їздили на Донеччину, ми відвозили автівки до захисниць, бачилися з дівчатами, з якими були знайомі, з якими не були знайомі до цього, і фотографували. Тобто це не постановочні фотографії, абсолютно. Ми не обирали, хто стане цими героїнями. Це не медійні якісь там захисниці, це абсолютно е, героїчні жінки, які стоять на фронті і про яких ми хочемо говорити більше і більше і більше. Я думаю, що це тільки початок.
Центральна експозиція в залі «Куб Почуй». Кожен, хто в нього заходить, повністю поринає у спогади тих жінок-військових, які наважилися дати інтерв'ю і розповісти про війну без цензури і прикрас.
Ідея не в тому, щоб показати саме цих героїнь, а показати кількість відважних жінок, які служать в нашій, в наших силах оборони. Там зібрані десятки, сотні жінок. Наша ідея була об'єднати всі інтерв'ю і вирвати по декілька, хоча б по шматочку фраз, декілька слів, щоб людина, яка заходить в цей куб, змогла відключити усі інші свої сенси і тільки слухати.
До речі, у відвідувачів виставки кожного дня буде можливість кожної години послухати нове якесь інтерв'ю, воно буде так циклічно повторюватися кожного дня.
Вхід на фотовиставку вільний. Вона експонуватиметься у Полтаві до двадцять п'ятого лютого.